Вівторок, вісімнадцяте березня. Дихання душі. Невпинно моліться. Перше до Солунян п'ять сімнадцять. Молитва – це дихання душі, провідник усіх благословень. Якщо душа, котра кається, підносить свої молитви, то Бог бачить її боротьбу, стежить за її внутрішнім конфліктом, відзначає її щирість. Бог відчуває кожний удар її пульсу. Які б почуття і переживання її не хвилювали, який би смуток її не огортав, який би гріх не заплямував її, і які б думки чи наміри не виникли в душі, ніщо не лишається без уваги Спасителя. Ця душа викуплена безмежно високою ціною, її полюбили незмінною і вічною любов'ю. Молитва до великого лікаря про зцілення душі приносить Божі благословення. Молитва об'єднує нас одне з одним і з Богом. Молитва додає нових сил і свіжий приплив благодаті ослабленій і збентеженій душі. Завдяки молитві Ісус стає на наш бік. Христос, наш Спаситель, подібно до нас, був спокушуваний в усьому, крім гріха. Він прийняв людську природу, став подібним до людей, маючи ті самі потреби, що й ми. Їх треба було задовольнити, втомлене тіло вимагало відпочинку. У молитві до свого Отця він черпав сили для виконання свого обов'язку. Щодня, спасаючи душі, Христос здійснював своє служіння. Цілі ночі Він проводив у молитві за спокушуваних. Нічні пильнування в молитві, які Спаситель проводив на горі або в пустелі, були необхідними, щоб підготуватися до випробувань наступного дня. Він відчував потребу у відновленні, відродженні душі й тіла, щоб побороти спокуси сатани. Хто намагається жити життям Христа, той відчує ту саму потребу. Ісус говорить нам, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Лише Христос може зробити нас здатними відгукнутися на Його заклик: «Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем». Це означає щодня розпинати наше «я». Христос може додати нам сили прийняти шляхетне рішення, не боятися страждань і з невтомною енергією вести боротьбу в ім'я Господнє. Найслабкіший християнин, зміцнений божественною благодаттю, може стати більше, ніж переможцем.